Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в побудування моста симулятор. І саме сьогодні ми будемо будувати конкретно жорсткі великі мости, і поки що у мене блоків дуже мало. Для того, щоб добудувати цей місточок до кінця. Правда, коли ти до нього тільки підходиш, воно відразу саме будується. Але окей, у мене є якихось п'ятнадцять кубків, і якщо я не помиляюсь, да, я можу купити яєчко за п'ять кубасів, погнали. Подивимося, що мені за це випаде. І мені випала епічна якась капібара. Давай її візьмемо, обов'язково одягнемо, і воно мені дає ікс чотири е, якогось, е, походу, ефекта. Взагалі не знаю, що це пов'язано. Ще звичайний медведик випав. І давай ще одненький відкриємо, тому що мені вистачає. І, в принципі, мені ще одна капібара епічна, кстати, випала. Це дуже круто, мені прям реально щастить. Прям таку щастить, щастить. Тут, бач, ні в кого немає, ні чорта. А дві які блоки бистро добуваю, чуєш? У мене вже вісімсот, дев'ятсот блоків. З ума зійти, тисяча блоків, тисяча сто. Ха-ха-ха. Ми щас цей міст вообще збудуємо на easy. Ще й пацики просто ногою б'ють пустою рукою, а в мене якась ще й, блін, дерево якесь є. З ума зійти. Коротше, ладно, у мене ще проходить якийсь туторіал, походу мені треба до кінця добудуватися. Давай попробуємо, тут що можна клікати, щоб швидше будуватися, як я розумію. І я здобув, подобувався тільки до двадцяти відсотків, ти гониш? Upgrade hammer. А, можна свого молотка прокачати. Тепер у нього буде більше демеджа, але я потрачу тисячу вісімсот блоків. А, я поняв. Ладно, давай далі побудуємо. Мені ще п'ять гемів якихось дали. І я по шістдесят блоків зараз добуваю. Оце хорошо, у мене вже дві тисячі блоків, дві з половиною. Прикинь, вже три тисячі блоків. Коротше, ладно, добуваємо. Нам надо прям багато блоків, скоріш за все, для того, щоб пройти на наступну локацію. Щас ми попробуємо прям бистренько-бистренько все пройти. Так, п'ять тисяч блоків у мене є. Наступний хаммер чотири тисячі двісті. А ще наступний сім з половиною. Напевно, давай дофармимо до сім з половиною. По факту нам все дуже швидко фармиться і особо паритись не надо. По цьому поводу сім з половиною тисяч, easy, халява. Щас ми наберемо цих сім з половиною і будемо конкретно жорстко кайфувати. Так, давай нам класного молоточка за сім з половиною, одягаємо його. Наступний був одинадцять, але то таке, зато по сто шістдесят вісім тепер дає. Диви, в мене вже дев'ять тисяч. десять. <laughs> Капець швидко. Наступний взагалі шістнадцять тисяч блоків коштує, і ми щас обов'язково купимо за шістнадцять тисяч блоків і далі поспробуємо добудувати місток до кінця. Не знаю, що в мене вийде це зробити, но реально постаратись, чом би і ні. А, до шістнадцяти не хватає, почекай, ну, тако. Хватає, далі двадцять два і тридцять тисяч. Давай візьмемо цей за шістнадцять. По триста блоків добуває зараз. У мене вже вісімнадцять тисяч дев'ятнадцять. А що так бистро? Прям з ума зійти. А, так самі блоки у мене не тратяться, як я понімаю. У мене просто є нафарблені блоки, значить я можу взяти новий просто, ну, так сказати, молоток. Мені не надо. Ось, бач, я його типа купив, но блоки я не потратив. У мене тридцять тисяч блоків так і є. І я по чотириста сорок чотири блоки фармлю просто зараз. Це насправді дуже ж, ну, багато. Я не знаю, скільки мені треба блоків, щоб пройти до кінця, але ось у мене є сорок дві тисячі, давай попробуємо. І пошурували. Я тако поклікаю, можливо, в мене щось трошечки получиться. І я шурую, диви, я прям шурую максимально швидко, і мені вистачає блоків, щоб пройти далі. Я побудував свій перший міст. З ума зійти, тільки назад, на жаль, повернутися я вже не можу.
<laughs> Ох ти, ю-мою, це серйозно. Ладно, у мене є п'ятдесят п'ять е, кубків, і щоб відкрити перший взагалі, перше яйце корови, мені треба аж цілих дві тисячі шістсот кубків. Farm obby є якесь ще тут, ну то таке. Тут по тисячі сто ми вже добуваємо, набагато більше. Прям набагато, в рази, в рази більше блоків ми фармимо. Але, на жаль, цього ще далеко недостатньо. Ми можемо повернутись назад, як я розумію, і для цього спробувати там уже покрутити крутіших петів. Тому що тут пети вже дуже дорогі. Ну, типу, дві тисячі кубків це багато. Тут ще є якийсь loyalty shop. І за зірочки можна щось купувати. Типа, плюс три яйця сразу, типа, крутити, вдачу. Потім Evil Egg, пекельне, ну, зле яйце можна так назвати, десять гемів можна купити і якусь е, ще штуку. Хм. Прикольно, прикольно. Тут ще є якісь гаджети, які дають швидкості до перемог, е, до скидки на яйця, вдачі і легендарне яйце. Давай покрутимо, чом би ні. Супер Снікерс. Мені випав е, Player Speed, давай ще. Magic Трофей. Це що таке? А, це оця штука і... Давай покрутимо, прям все потратимо. У мене є два відсотки вінів. Коротше, чорт його пойми, де його подивитися. Тут ще є якісь ребітки. А, так ребітки тут вообще треба робити, да, як я поняв? Тоді я більше блоків буду добувати. Ну я кубки потрачу. Давай попробуємо побудуватися, подивимося, наскільки ми далеко побудуємося. А, так дивись, яке я кубків получив, чуєш? Я вообще тут по кайфу лутаю. І в мене блоки не тратяться, у мене сто шістнадцять тисяч. А ну, поїхали далі. Все, у мене ноль. У мене вже дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот кубків. Давай відкриваємо яєчко, бенц. Що в нас тут? Корова! Ну, <laughs> корова, на жаль, просто звичайна, але нічого страшного. Ми все одно а, можемо зняти цю штуку, вдіти корову, в неї ікс вісімнадцять. Ти просто представ собі. По скільки я будуваю? По дві тисячі шістсот. Хорошо, давай зробимо ребітха. А, бемц. А, так можна їх запідряд робити. Обалдеть. Ну, в мене кубки пропали. У мене пропали не кубки, у мене пропали блоки. Коротше, блоки реально пропадають. Значить, є тоді інший варік, що можна зробити. Ми можемо, ну, блоки, так як ми вже фармимо дуже-дуже швидко, нам особо можна по цьому поводу взагалі не паритись. Ми можемо дуже швидко щас нафармити собі а, багато ребітків. Дуже багато ребітків. Просто завдяки тому, що ми тут кубки фармимо швидко, блоки також фармимо швидко. Ще ще давай такий разочок просто пробіжимо, щоб в мене було більше кубків. Щоб я міг зробити багато ребітків і за того більше фармити блоків. Дивись, щас я блоків фармлю за раз три тисячі сто. Я роблю ребітх раз, два, три, чотири, п'ять, шість. три тисячі сто фармив, щас чотири тисячі сімсот. Туда просто ребітхів начудив. Ладно, хорошо. Значить, що мені потрібно? Мені по факту все, що треба, це просто-напросто назбирати трошечки м, кубків для того, щоб відкрити наступні яйця. Ну і блоків також багато потрібно для того, щоб відкрити нові молотки. Це само собою. Ладно, добуваємо, включаємося в максимальну швидкість. І ще, що хочеться дуже сильно сказати, це те, що ви можете прикупити багато різних всяких юнітів в Toilet Tower Defense, в Pet Go, в FNAF Tower Defense та й взагалі в багатьох інших іграх просто в моєму магазині по величезним знижкам. І там можна купити не тільки персонажів, а й геми. Ну і або буст кубків Brawl Stars, також там він є. І все це дуже класно працює. Якщо вам це потрібно, то обов'язково заходьте по посиланні в описі, прикуповуйте собі купу різних всяких шмоток. Це все Дуже легко відбувається. Ладно. Давай беремо молоточка, бім-бім-бум-бум. Одягаємо його, сорок три демеджа в цього деревця. І п'ять сто, було чотири сімсот, зараз п'ять сто, ну не сильно, як сказати, виросло. Ну, давай попробуємо побудуватись. Мені цікаво, скільки мені кубасів дасть. Поїхали. Просто прожимаємо, прожимаємо. тисяча триста? Я ні чорта й, ну, <laughs> воно взагалі мало добулось. Супер мало. Я, якщо чесно, думав, мені більше дасть. Ну ладно, мені за дві тисячі шістсот все одно потрібно, ну, прикупити ще багато яєць, тому let's go. Що мені паритись? У мене тут ще є якесь е, колесо фортуни, давай покрути. Воно безкоштовне. Чом би і ні, можливо, мені щось випаде максимально класне. І мені випало один кубок. Один кубок! Пожди, в мене одинадцять тисяч, мені багато кубків дало. <laughs> Давай за тринадцять тисяч яйця відкриємо. Щас ще разочок пробіжу. Поїхали, поїхали, поїхали. Один надо, тисяча кубків надо. Всього, мені дало тисячу триста, в мене є дванадцять тисяч кубків. А пожди, а надо тринадцять. Все, я поняв, поняв, поняв. Питань нема. Щас до лямчика доб'ємо. І ще раз пробіжимо. Все, let's go. Поїхали, поїхали. Кайфуємо. Лямчик є, тисяча триста кубків так само. Коротше, походу, надо набагато більше ляма блоків для того, щоб пройти далі. Ладно. Відкриваємо яєчко, подивимося, що нам випаде. І випадає нам Rare Turkey! А, ну двадцять дев'ять відсотків. Я думав, насправді це щось толковіше. Ну, ікс двадцять вісім. Все-таки це дуже круто. А, били ми щось по п'ять сімсот, а зараз по дев'ять вісімсот, ти прикинь. Обалдеть, ми фармить зараз будемо. Оце максимально класна тема. Просто кайфи. Кайфи, конкретні, конкретні кайфи. Насправді все доволі таки непогано. У мене вже лям чотириста, наступний молоток буде на два і три мільйона. Да, звісно, два і три мільйона це багатенько. Це прям добре багатенько. Ну, що ж поробиш? Маленько, потихеньку фармимо, це таке діло. Вроді чуть-чуть виходить, вроді ні. Там воно на спавні, диви, просто стільки чуваків, які хочуть залетіти до мене сюди, так сказати, на мій острів, але сюди не так легко зайти. Ну, ладно, ладно. два і три мільйона, все-таки ця цифра прям солідно, солідно, прям добре солідно. І ми її щас майже, майже вже здобудемо. Є. два і три мільйона в нас є. А, нема, не хватає чогось. О, все, тепер точно є. Беремо наступний молоток. Ми по дев'ять і вісім фармили, зараз по десять тисяч. Ну, насправді не сильно воно виросло, но це все тому, що мені треба просто ще пети. Це мені треба пети, а я просто кубки не фармлю. Но ми вже набагато далі пройшли, два і дев'ять тисячі. Це, звісно ж, дуже хорошо. За два і шість тут забираємо яєчко. Мені випадає чікен епічний. Дуже даже непогано. У нього ікс двадцять чотири. Пемц. Кайфи. Все, по чотирнадцять тисяч. Фармим. Ну да, далі, звісно, тут уже тяжкенько, тяжкенько. Тут у нас ще є shiny якась штука, і можна попробувати Easy Craft, shiny плюс п'ятдесят відсотків буст, але двадцять відсотків шансу у мене тільки є це зробити. Тому так ризикувати ми, якщо чесно, не сильно хочеться мені. Можливо, в подальшому ми це обов'язково зробимо. А поки що мені треба просто фармити купу блоків для того, щоб мені можна було, ну так сказати, молотки прокачати. Бо мені, скоріш за все, там молоток ось цього рівня за тридцять сім мільйонів блоків. А це дуже-дуже багато. Ось до мене вже і чувачки поприбігали. Вони мене вже, так сказати, догнали.
Ну, що ж поробиш, помаленьку, потихеньку. Я розумію, що ребітки тема класна, але я не хочу блоки всі свої втрачати. Ну, у мене три мільйона сімсот тисяч. Ну куди мені втрачати блоки? Ну взагалі не хочеться. Плюс у мене кубків не так багато, а надо кубків прям багато. А щоб дойти до кінця, надо мільйонів тридцять, як я понімаю, блоків. А це прям дуже-дуже багато. Це прям неймовірно багато, я не знаю. Щас дійдемо до наступного молоточка за п'ять мільйонів і будемо пробувати щось з ним робити. Так, у мене тут ще якісь подарунки. Блоки двісті тисяч, подару... Е, ці кубки дві тисячі. Гемчик дало. Непогано, у мене вже п'ять сто. п'ять двісті. п'ять триста. І шуруємо, і забираємо наступний молоточок за п'ять триста, одягаємо його і будемо фармити вже більше. По п'ятнадцять тисяч насправді непогано, але цього трішечки, трішечки недостатньо. Прям не то, що трішечки, а прям нормально недостатньо. двадцять відсотків, тридцять відсотків моста ми побудували, п'ять тисяч вісімсот кубків мені дало. А скільки треба на наступний кубок, скажіть мені? А, на наступне яйце аж цілих шістдесят п'ять тисяч треба. З ума зійти. шістдесят п'ять тисяч. Це прям йо-майо. Це прям йо-майо. <laughs> А в мене тільки шість мільйонів блоків. Цього супер мало. Тут ось в чувака в якогось взагалі вісімдесят три мільйони блоків, вісімдесят чотири. Я не знаю, як він так швидко їх всіх нафармив, но будемо шурувати, просто будувати мости, тому що завдяки цьому ми будемо фармити кубки, а завдяки кубкам ми зможемо вже за шістдесят тисяч просто взяти і купити собі класне яйце, яке допоможе мені дуже швидко фармити. Бо без яєць тут нікуди. Ну, тридцять відсотків ми так і добудовуємо. тридцять відсотків. А що якщо не клікати, я теж тридцять відсотків нафармлю. Да, точно все так само, тільки, тільки просто довше, я поняв. Тільки просто довше я це все роблю. Хорошо, значить можна клікати, щоб трошечки швидше бігти і трошечки швидше це все проходити. тридцять чотири і шість відсотка я проходжу. Ну, це мені треба по факту, скоріш за все, мільйонів вісімнадцять, щоб пройти. Ну, це якщо по математиці судити. Але далі я думаю, що воно буде просто дорожче все коштувати, тому, скоріш за все, мені треба далеко не вісімнадцять мільйонів, але ми це обов'язково протестимо. Так, шістдесят сім тисяч у мене є кубків. Я готовий відкрити максимально класне яйце. От би мені випав Magical Magic Night Owl. Так, продавати його не треба, погнали. Попробуємо так чисто затестити. Мені випав Спайдер Комоновський, просто комоновський персонаж, який дає ікс тридцять всього-то на всього. Всього-то на всього ікс тридцять. Ну ми можемо цю коровку попробувати зробити shiny. Shiny Craft Failed. Мені не пощастило і не випала корова. І я замість п'ятнадцяти тисяч фармлю вісімнадцять. Ну, якщо чесно, мені взагалі не пощастило, тому це, звісно, супер капець. Але у мене є якийсь подарунок. Зілька. А де цю зільку можна активувати? А, ось мої гаджети, які я не одягнув. З ума зійти. А вони були весь час. Ще є travel, тут можна телепортуватися, як я розумію, shop. І у мене повинна бути зілька. А, зілька вдачі на двадцять п'ять хвилин. Ну ладно, давай її активуємо і будемо супер вдачливими пацанами. Мені все одно треба дев'ять мільйонів блоків, навіть дев'ять з половиною для того, щоб далі попробувати кудись пройти. А це так-то нелегко.
дев'ять з половиною мільйонів блоків. Це прям йо-моє, йо-моє, як багато. Звісно, хотілося б ребітків наробити купу, але я ці сім мільйонів блоків, знаєш, скільки фармив? Що я вже й не особо хочу їх зливати кудись. Вже, можливо, на наступній локації я зроблю багато ребітків, а тут то точно ні. Бо там уже мені буде давати набагато більше кубків. Так, ладно, моя ціль точно залетіти на наступну локацію. Це вже сто відсотків і якось це потрібно зробити. Так, дев'ять сто у мене вже є, дев'ять двісті навіть. Насправді, ти знаєш, доволі непогано. Мені все сипа, правда, вісімнадцять тисяч це вже якось не солідно. Аби по тисяч п'ятдесят, оце я розумію. Оце було б уже класно. Так, і згадайте, що я казав. Я казав, що на вісімнадцяти мільйонах можна в теорії дойти до фінала і пройти, получається, цю штуку. Ну, якщо чисто судити по математиці, якщо, ну, типа, шість мільйонів це тридцять відсотків, значить вісімнадцять мільйонів це там дев'яносто відсотків, значить, ще там, ну, грубо кажучи, коротше, двадцять мільйонів треба. Попробуємо, попробуємо, чом би і ні. Затестимо цей момент, но я далеко в цьому не впевнений. Погнали, подивимося, скільки, ну, наскільки далеко ми можемо дойти з десятью, десятью мільйонами блоків. А дойти ми можемо до сорока дев'яти відсотків, да, да, значить, треба двадцять мільйонів блоків. Можливо, двадцять один це максимум. Попробуємо. Дійсно попробуємо, можливо, нам пощастить. І ми зможемо дійсно дойти до фінала. Мені так-то небагато лишилось, всього-навсього все те саме, що я вже нафармив. Але я пройшов ще якісь ачівки, і мені дало п'ять зірочок, дало гемчики і блоки. чотириста тисяч, ну непогано, коротше. Трошки всього мені насипало. Зірочки можна, кстати, слити на ось таку штуку. М, ну, не знаю, чи вона сильно мені потрібна. За Loyalty Shop можна тут щось було б купити, але я ні чорта не можу тут купити. Получити зірочки я не можу. Значить, фармимо чотирнадцять мільйонів блоків для того, щоб відкрити наступний молоток. Окей. Питань нема. Let's go, let's go. Боже, який я камінщик, це просто капець. Я тупо копаю ці блоки і копаю. Копаю і копаю. По двадцять тисяч уже, кстати, а не по вісімнадцять. Це так-то вже солідно, двадцять тисяч, да? Но все рівно ще треба багато. Ще прям, йо-майо, як багато, но ми потихеньку, помаленьку шуруємо, штурмуємо. чотирнадцять мільйонів є, но ще нам не підходить. Ще цього маловато, походу, надо чотирнадцять з половиною мільйонів, якщо я не помиляюся. Можемо зараз якраз перетестити цей момент. Ось чотирнадцять. Ні, не хватає, надо ще ближче до п'ятнадцяти мільйонів. З ума зійти, скільки ж тут ламати. О, все, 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 можна, можна. Беремо наступний молоток, у нього демеджа прям більше. сімдесят три демеджа, пробуємо. Фух. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. По максимуму шурувати. двадцять одну тисячу ми вже фармимо, не двадцять. Коротше, той молоток ні чорта нам не допомагає, по факту. Ну, взагалі, дуже-дуже чуть-чуть він допомагає. Но з такою кількістю блоків ми можемо спробувати пошурувати прям далеко-далеко. І цікаво, наскільки багато відсотків ми зможемо пройти. шістдесят один відсоток всього-навсього, бачиш, далі складніше. Як я й казав, походу двадцяти мільйонів блоків нам не вистачить.
Я щось так думаю, що взагалі не вистачить. Прям взагалі-взагалі не вистачить. Но зато є двадцять шість тисяч е, кубків, тому, скоріш за все, для того, щоб швидше далі проходити, да, шістдесят два відсотки мені взагалі чуть-чуть не, не хватає, чуть-чуть не вистачає. Я, кстати, постійно забуваю, скільки мені дає кубків. Бо мені би насправді дойти до... Мені би насправді яєчко б купити. Але по чотирнадцять тисяч кубків дає, це дуже багато. І, в принципі, я думаю, що шанси у нас є дуже великі. Шурувати далі. сімдесят тисяч блоків. Давай яєчко відкриємо. Отаке ось за шістдесят п'ять. Поїхали. Щось толкове? О, епічне! Сова випала. сорок один ікс. Одягаємо. А щас цю chicken попробуємо зробити... По двадцять п'ять тисяч дає, кстати. А щас цю chicken попробуємо зробити shiny. Но двадцять відсотків шансу все-таки говорить про те, що мені не щастить. По двадцять п'ять тисяч, щоб давало, це вже хорошо. Ти знаєш, мені до двадцяти одного мільйона вже не так далеко, щоб прокачати молоток свій. І прям туди ми зараз і будемо шурувати, пробувати. Ну мені ще дали подарок, і тут дали блоки. Півтора мільйона! Хо-хо, хорошо. Прям взагалі супер. Шуруємо, шуруємо по максимуму, а дальше і дальше. двадцять мільйонів. Як там моя теорія? На двадцяти мільйонах попробувати пройти? Щас затестим, щас дійдемо не до двадцяти, а до двадцяти одного навіть, щоб просто взяти новий молоток і потім уже попробуємо. Так, біжимо по молоток. Мені давало двадцять п'ять тисяч, щас беремо молоток і мені дає двадцять сім. Коротше, не набагато більше, но погнали, попробуємо, потестимо цей момент. Можливо, все-таки я дойду. А можливо і ні. Ну, блоки кінчаються і мені тільки сімдесят відсотків у мене є. Ох ти, йо-майо, це просто капець. Це просто повен капут. Просто-просто капутео. Ух ти, йо-майо, двадцять чотири мільйона мене тільки є, мені до двадцять дев'ять. Просто з ума зійти, скільки мені потрібно цих блоків. Я вже так не хочу робити ребітки і потратити всі ці блоки, це просто для мене буде капець самий великий. Но доведеться це зробити. Доведеться, прям ще як доведеться. Пошурували. Насправді нам не так багато всього потрібно. Просто-напросто трошечки свого часу. Ну тако, прям, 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 тако, ну не трошечки, ну прям багато. <laughs> І це зілля. Кстати, це скоріш за все, і через зілля я вибив ці всі пети. Скоріш за все. двадцять сім мільйонів є, мені ще два ляма. А далі мені все одно ще багато. З ума зійти. Мене вже палець болить клікати просто, конкретно жорстко болить палець. Ну ми шуруємо, у нас двадцять вісім мільйонів. У мене є пташка сова, яка літає. Я беру новий молоток. По скільки ми фармили? Вже не помню, двадцять вісім, напевно. А, ну щас двадцять дев'ять. Коротше, нічого особо не замінюється. Поїхали далі. Попробуємо тут пройти. Ну, я щось думаю, що мені ні чорта не вистачить. Да, вісімдесят відсотків. Мені ще двадцять відсотків потрібно. Ха-ха, капець. Оце якраз мені і потрібно цих тридцять сім мільйонів. Ех, тридцять сім мільйонів. Чуваки, цей час настав. У мене тридцять вісім мільйонів. Ми беремо самий максимальний молоток. Фармимо ми тепер по тридцять одній тисячі. Особо нам це ролі не грає, але я сподіваюся, що я зможу добудуватися прямо до кінця. Не знаю, наскільки у мене дійсно це вийде зробити, ну я дуже сильно вірю в це. І да! Фух, мені хватило. Тепер я в якомусь... Е...
Як сказати? Як сказати? Я на якомусь бджолиному острові. І я бачу чувака, в якого зараз триста сорок сім мільйонів блоків, і він тут все рівно сидить. Значить, далі він дойти не може. Просто не може. Тут є Rainbow Pets, це ти shiny петів сюди кладеш і прокачуєш. Просто як же тут дорого стоять пети. Але я знаю хитру штуку. Ти йдеш сюди, будуєшся, і за десять відсотків ти вже получаєш просто п'ятдесят тисяч кубків. Це хорошо, бо ми тут зможемо, поки в нас є lucky зілька, повибивати класних петів. І нам випав епічний чел. Щас ми потім все затестимо, одягнемо сразу трьох і подивимося, як воно буде працювати. Значить, відкриваємо ще одне яєчко, щоб особо не паритись. Так, Бамблбі комоновський мені випав. На жаль, це поганий пет, мені треба був би хороший, трошки, трошки кращий був би лучше. Ну, хоча б так, хоча б так, так що хоча б так. Нам треба ще трошечки кубків для того, щоб я зміг зробити багато ребітків і подивитись, наскільки краще я прокачався. Бо все-таки мені, ну, хочеться прям хорошо прокачатись, щоб я прям не так довго тут потім сидів. А це дуже-дуже важливо. На начальних етапах все зробити максимально правильно. Тому ми зараз будемо цим займатися. <laughs> От, даже щоб швидше було, тут gadget shop, і він трошки крутіший. А, так тут і по два кубка це все стоїть. Ладно, давай відкриємо гаджети. У мене є... Получається, ага, отримати два блока, коротше, більше швидкості у мене є, у мене є lucky. Ну, коротше, таке. Не саме, щоб класне, но я просто думав, що в мене буде на більше вінів випадати, і мені на це пощастить. Ладно, відкриваємо третє яєчко. Let's go, let's go. Нам випав ще один Бамблбі, коротше, не сильно нам пощастило з петами. А, так воно ще й, знаєш, прям вообще не сильно пощастило. Прям взагалі не сильно пощастило. Коротше, б'ємо ми зараз по п'ятдесят дев'ять. І заходимо в rebirth і робимо бем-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 бем. Просто я шурую цими ребітхами. І... По сто шістдесят шість тисяч! Oh my God! Я пошурував, пошурував дуже сильно. Скільки rebirth стоїть? двадцять п'ять тисяч кубків. Ну, багато. Багато. <laughs> В общем, друзі, я, походу, тут надовго. А ти не забувай підписуватись на канал, ставити свої вподобайки нас. Заходь в мій магазинчик, щоб прикупити собі найкращих юнітів прямо зараз. І пока-пока.